Привіт всім! Влітку шкіра стоп піддається значним випробуванням. Пил, сухе повітря, спека, відкрите взуття – все це може призвести до сухості, тріщин, натоптишів та інших проблем. Догляд за нашими стопами не менш важливий, ніж догляд за обличчям та руками. Використовування якісного крему для стоп – це простий, але ефективний спосіб забезпечити їм здоров'я та красу. До вашої уваги крем для стоп від New Life, створений спеціально для тих, хто цінує природну красу та здоров'я своєї шкіри. Крем містить такі цінні компоненти, як олії маракуї і папаї в поєднанні з воском рисових висівок. Ніжно огортають шкіру, зволожують, пом'якшують, прискорюють процес загоєння тріщин на п'ятах. Олії бораго, шиї обліпихи живлять шкіру, відновлюють еластичність і допомагають впоратися з надмірною сухістю шкіри. Комплекс вітамінів F, Е і Д-пантенол підтримують водно-ліпідний баланс, мають заспокійливу дію, знімають запалення, подразнення і лущення шкіри. Я використовую цей крем для стоп після душу. Наношу на чисті й сухі стопи, масажуючи круговими рухами. Така процедура не лише покращить і покращує стан шкіри моїх стоп, а й дарує приємні хвилини і гарний настрій. Замовляйте крем для стоп і подбайте про свої улюблені ніжки. Всього вам найкращого, друзі!